Ми, ми встали ще до тривоги встали. І тут воздушна тривога. І пройшло буквально, ну не знаю, ну навіть п'ять хвилин, п'ять хвилин і не пройшло навіть.
Ну,
Чуємо такий гупіт, взрыв. У нас була двері відкриті на кухні у хаті. І в цей момент я розвертаюся, бо я біля кухонної плити стояла, розвертаюся, і в нас у двері такий клуб залітає оцього. Чи то лі воно дим, то лі туман, непонятно. І тут сипеться потолок, такий грохіт, такий цей. Ой.
Так почався сьогоднішній ранок для пані Людмили. Жінка показує наслідки ракетної атаки.
Ось якщо стоять збоку, повністю видно просвіт. Ось. о. І оці стіни, бачите, вони геть посходили ось. о. Це все, бачите, ті туди пішли блоки, а ці наперед пішли.
Далі по вулиці домоволодіння Ірини Відіборенко.
Хату розкрило, гараж в сторону знесло. Ну, все, погріб, двері повирив, вікна всі побиті.
У хаті пані Ірини практично не лишилося цілих вікон. Під одним із них вона саме спала, коли стався вибух.
Почула свист, потім вибух і в голову летіло вікно, заховала голову, спіла, встигла за накритися. А я поцепила туди спеціально таке, типу, покривалку, поняла, наче чувствувала, думаю, хай буде над головою покривалку, і все воно спасло.
Загалом вибуховою хвилею та уламками пошкодило сімдесят чотири приватних домоволодіння, говорить заступниця голови обласної військової адміністрації Наталія Кравченко.
Постраждали у нас шестеро людей, які звернулися за медичною допомогою. Від госпіталізації мешканці відмовились.
За словами міського голови Сміли Сергія Ананка, міські комунальні служби працюють на місці від ранку.
Комунальники вже сьогодні вивозять поступово будівельне сміття, формуються бригади для будівництва, обстежуються всі домоволодіння і всі будинки. Працівники виконавчого комітету пішли в обхід всіх домоволодінь.
Поруч розгорнули штаби з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації.
Приходите сюди на другий поверх, де ви писали заяву, забираєте заяву і на першому поверсі отримуєте е, плівку. Плівка вже є.
На столі в пані Олександри вже чотири десятки заяв від власників пошкоджених будинків.
В заявах описують все пошкоджене майно, і буд- і дахи, і вікна, і паркани, в кого що пошкоджено, те люди описують в своїх заявах.
Оцінювати збитки, каже пані Олександра, на основі цих заяв буде профільна комісія. Допоки вікна та дахи затягують плівкою. Із будівельними матеріалами, каже міський голова, допомогли доброчинники. А до самих робіт взялися місцеві комунальники.
Днів за два за цей тут, якби такої особої великої роботи немає. Я думаю, що по-бистряку справимося. Затулимо, щоб людям тепло було, бо тому що ну, вже холодно. Ми взяли цей будинок, ми доводимо цей будинок до кінця. А потім, а другі бригади тут, другі будинки.
Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.